Ми вже починаємо набирати продукти, я, Коля, Ілля та Оксана, і бачу розгублена Марина, котра ходить туди-сюди.
Получається, я підходжу до одних, до других. Я реально півчаса, напевно, ходила, шукала, блін, з ким мені готовить. У мене взагалі таке написано, що, блін, фіг поймеш. Нашаткувати дві цибулі плястерками і засмажити до прозорості, боже.
Ну, плястерки, ми розуміємо, це ж кільцями або напівкільцями.
Марина, може ти з нами, якщо ти не можеш знайти собі місце?
Я не знаю.
І в неї просто такий процес, типу підсмажка цибулі з борошном в пательні. І він такий, що його можна додати будь-куди.
Це не може бути додаток до соусу, ні? У нас. О, Коля. Де Коля з соусом?
Мою Марину футболку мою розірвали, типу, був суцільний текст, і просто взяли і посередині розрізали. Це так виглядало. Ніби реально, якщо скласти наші два тексти, от перше Марина, потім мій, це от виходить спільний текст без ком, без розділів, без двох крапок. Свинину вирізку візьми, яблука, візьми яйко, візьми горіхи, цибулю, кріп, петрушку, лимон, огірки солені, естрагон, корицю мелену.
М'ясо. Ага. Все, ок. Ок.
Почав, взяв свининку, все як має бути, дуже все бігав, тщательно читав там в Ільї на спині в Лєри. Ні, я нічого не переписав, я собі переписав тільки свій процес. Але я не жаліюся, мені не 80 років, щоб плакати, що на молодий, спортивний, гарячий, пилкий, знойний. І можу собі дозволити побігати. А чого ти не зачистила його нормально?
Типа все по рецепту. Я почистила, а що?
Ти що, взагалі? А це що, а це що, а це що? Я знаю, яка Марина вальяжна тігріця, Багіра. Я їй кажу Багіра. Бо вона оце включить, осанка, циці вперед і така ходить. Ти що, вообще? Я там гоню, з мене поти сходять. При тому, що наче більш-менш все під контролем, знаєш. Ти якби перший раз з м'ясом працюєш.
Коля, не починай мені.
Ну що Коля їш?
В голові вже собі розуміла, що це буде ця ж рулька така, роляда, це такий рулетик, скажімо так. Хто не закриває холодильник, вашу дивізію? Начинку я робила, взяла горіхи, я їх дрібно посікла ножем. Тоді я натерла туди на грубу тарку яблуко без шкірки.
Оксана, де сухарі?
Ось вони лежать, Ілля, дивись. Ті. Я додала туди сухарі, я додала туди жовток, я додала туди цедру. Сама собі завертаю, надібрала тієї начиночки, знов так загорнула. Ну і все. Духовка включена.